Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка.
Наталія з дитинства незряча. Проте вона випромінює якесь особливе світло, яке вселяє віру, що вона все зможе. Таким промінчиком світла в її житті став ансамбль «Зірниця», для якого Наталя стала незмінною керівницею.
Душею і серцем я все чітко бачу. І не інакше. Музика для мене – це все. Ансамбль для мене – це все. Це, знаєте, можна порівняти. Я мама, а вони мої найрідніші діти. Я їх всіх дуже люблю, особливо коли, коли нам вдається, коли вони зі мною працюють. Це насолода, це насолода, це моє натхнення.
Сьогодні десятеро учасників ансамблю «Зірниця» старанно виводять «Ой стоїть у полі верба» та «Поміж горами, поміж ярами». Бо до їх товариства на гостину зібралися небайдужі прилучани, які роками підтримують цю особливу категорію людей. тринадцятого листопада відзначають Міжнародний день незрячих.
І сьогодні ми зібралися в Міжнародний день сліпих, щоб відзначити цей день, бо ми причетні до цього дня. Нагадати людству, нагадати нашому суспільству, що між ними є такі люди, як ми, з обмеженими можливостями, яким потрібна допомога. Нагадати про небайдужість, про милосердя, про те, що така доля може спіткати усіх і повинні допомагати один одному.
Важливо, аби незрячі і слабозорі люди мали можливість працювати і отримувати гідну заробітну плату. Варто сказати, що потенціал у таких людей надзвичайно великий. Працьовитість, згуртованість, творчий пошук, незламність духу, що притаманні утосівцям, підтримка з боку держави та суспільства дають змогу вирішувати навіть нагальні питання, а ще поліпшувати добробут осіб з інвалідністю по зору, резюмує керівниця.
Наш УТОС – це організація, яка налічує більше двохсот членів, двісті двадцять зараз членів. І він як наша домівка, бо ми тут збираємося постійно для того, щоб спілкуватися, проводити заходи, приймати гостей. Ми спілкуємося з багатьма фондами, знаходимо їх. І от в цьому році вже в нас був і фонд «Рокада», і в Луж приїжджали Всеукраїнська ліга жінок України, і служіння незрячим, знайшли можливість місію таку знайти і спілкуємося з ними. Бо дуже важко самим утримувати цю організацію.
В усьому світі визнано, що сліпота – одна з найтяжчих нозологій з-поміж інших хвороб, каже пані Ніна.
Людям важко і навчатися, і в побуті, і знайти роботу пізніше, тим більше, що зараз така, ну, така обстановка, що дуже важко усім. Підприємства закриваються, навіть такі великі підприємства, які були в Ніжині, в Чернігові, вже позакривалися.
Ми раді, що наша Прилуччина багата на добрих людей, що в нас у Прилуках є такі небайдужі люди, які своє життя пов'язали з долею тих, які цього потребують. Надію, що ці люди всі будуть сьогодні разом з нами на нашому заході, на цьому. І завдяки ним ми можемо утримувати нашу організацію.
Серед доброчинців, які постійно допомагають і підтримують товариство, і депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко.
Отримуємо допомогу і від громадських діячів, отримали допомогу від Артема Рожка. Ми щиро вдячні за це, бо люба допомога для нас дуже важлива.
І навіть життя у сутінках можуть осяяти справи світлих людей.